Це є міжнародні стандарти. Коли вчилась я, мій перший вчитель в Україні була Діана Кіябас. Може, ви також її знаєте. Ми ще сертифікувалися. Уявіть собі, що в дві тисячі восьмому році, я випускала в дві тисячі сьомому, отака перша систематизована освіта, сертифікацію тренерів зняли. І завжди кажуть, а як у вас міжнародно сертифікуватися? Тепер реальні приклади. Випускники нашої школи, при знанні мови, ще навіть до війни. Сьогодні то тим більше в різних країнах працюють, і в Канаді, і в Америці, дуже багато в Польщі працює. При наявності мови і сертифікату, який підтверджує оці компетенції, ви приходите і в будь-якій компанії міжнародній працюєте як тренер. Хоча коучу треба як мінімум ай сі сі, правда, да, там для того, щоб працювати. Тому видохнули, у нас репутаційний сертифікат, і він вже є міжнародний. Хто захоче на англійській мові, він його отримає. Перше, структура. Це наші три дні. Тобто ти маєш знатися в структурі тренінгу, тобто з чого складається кожен блок. Основа, ключ, цикл Колба. Чули?
Да, да.
Знаєте? Познайомились. Наступне – робота зі змістом. Звісно, це наша експертиза, це вміння з інформації, яку ти десь знайшов, а не чат джі пі ті тобі видав, да? Е, взяти те, що необхідно учасникам. Да? От не те, що я знаю, не те, що я колись там читав, те, що їм необхідно. Ми також будемо цим займатися. ЗЗ В Я, зворотній зв'язок високої якості, як надавати зворотній зв'язок, як відкривати блоки, фіналити, також будемо вчитися. Час, управління часом. Ну, це також пов'язано з дизайном тренінгу, це наш перший модуль, стан тренера. Про це буде у вас викладач Артем, хоча, мені здається, частково ми будемо про стан і на цьому модулі, і на другому казати, як дожити до початку тренінгу. От сьогодні чим не виклик, як не померти всередині. Але головне, хто з досвідом, як на наступний день захотіти групу, якщо у тебе або інша група, або продовження тренінгу. І це сьогодні, от в цих хвилях, мені здається, можливо, навіть пріоритетна навичка, да, компетенція, управління станом. Всі кажуть, де наркотики берете, да, здайте, правда? А ми не здаємо, бо ми знаємо, де вони знаходяться. Для нас форми активності – це наш модуль, це методи тренінгової активності, чи завтра кінець дня, чи початок третього дня. Навички роботи з групою. Дивіться, оці всі навички, які управління груповою динамікою, робота зі складними учасниками, встановлення рапорту, мотивація учасників, як проводити брифінг, як проводити рефлексію, на жаль, на другому модулі. Бо це й про музу, про технологію, про творчість, про дизайн. Зрозуміло? Потім навички презентації. Про це буде Катерина, презентація в стилі TED. Тобто сьогодні дуже багато тренерів проводять онлайн навчання, потрібно дуже швидко, там Організувати групу, і ви ж будете виходити, також будете отримувати зворотній зв'язок.